Україна починається з тебе, так говорив В'ячеслав Чорновіл. Сьогодні йому виповнилося б 76 років, якби не прикра трагедія, що трапилась поблизу Києва 14 років тому. Саме 24 грудня згадуємо відомого політичного діяча. Він був кандидатом у президенти України, головою Львівської обласної ради, депутатом Верховної Ради. І це далеко не весь перелік діяльності В'ячеслава Чорновола. Про феномен української політики та журналістики. Далі у сюжеті.
Наполегливий та харизматичний батько української демократії. Так В'ячеслава Чорновола характеризують його сучасники. Державницький дух великого українця вистачило б не на одного сучасного політика, кажуть історики. В'ячеслав Максимович був одним із засновників руху шістдесятників, а за свою політичну діяльність відсидів не один рік у мордовських таборах. Та це робило його дух лише сильнішим.
Це була людина дуже цікава. Він був і інтелектуал, і <clears throat> безмежно, значить, може, трошки гірше йому вдавалося адміністрування, але він був харизматичний лідер.
Про Чорновола пам'ятають. Відомий політик та громадський діяч народився на Черкащині, але працював на Львівщині і безмежно любив Галичину. У Львові з нагоди дня народження великого українця до його пам'ятника поклали квіти та згадали добрим словом.
Мав честь бути особисто знайомим з В'ячеславом Максимовичем і хочу сказати, що з часом позитивні враження як людину-патріота, як глибоко порядну людину, яка щиро вірила в майбутню незалежність України, з кожним роком ця повага до нього тільки росте.
Не лише політик, а й високопрофесійний журналіст. В'ячеслав Чорновіл 3 роки працював на львівському телебаченні, а більшу половину життя вів нотатки. Нині громадські діячі зібрали докупи усі творчі праці яскравого публіциста.
Зараз ми видаємо 10 томів його творчої спадщини. Що він залишив як науковець, як публіцист, як журналіст, як політик.
Шанують багатогранного українця і представники підростаючого покоління. Ці діти навчаються в школі імені В'ячеслава Чорновола. Про діяльність громадського діяча учні знають.
Наша школа названа на честь нього. Я пишаюся цим, що я маю честь навчатися в такій школі.
Я дуже пишаюся, що в нашій країні є такий герой.
Загинув В'ячеслав Чорновіл трагічно в автокатастрофі біля київського аеропорту Бориспіль. Та й досі, через 14 років після смерті, його називають вулканом у своїх переконаннях та кумиром для мільйонів українців. Інна Царук, Павло Замрій. Новини.